Я, ну, не знаю навіть, як вам пояснити. Дивіться, для того, щоб е, наловити рибу, нам зазвичай необхідно об'їздити там декілька населених пунктів на Десні, п'ять разів переїжджати, що ще робити. І люди там в соціальних мережах, вони чомусь вважають, що всі мають їм ще й геолокацію відправити, і ще й розказати на що і як. Я вважаю за необхідне, що людям треба розказати тактичні прийоми, щоб вони думали, щоб вони рухалися, щоб вони шукали, працювали над собою. А всі хочуть готових рішень і прям от щоб їх ще привезли туди. Тому шукайте рибу, і вона вам знайдеться. Па, па, па! Он у нас така загібака просто клює. Біжу, зараз вам покажу. Обережно, обережно піднімай. Бачите, тато при кабана. Е, і це е, ну, не дивно, тому що ми працюємо над тим, щоб зловити трофейну рибу. Якось так, зараз покажу вам. Це може плотва або лящ. І так? Де де клює? На Десні клює.